Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про ті події, що відбуваються навколо. Щоранку дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Не стало нашого захисника України. Схиляємо голови в глибокій скорботі. З глибоким сумом і болем повідомляємо про втрату вірного сина України Макуцького Івана Євстаховича, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, мешканця села Задвір'я Красненської громади, уродженця Турківського району, військовослужбовця військової частини А сорок шість шістдесят сім. Виконуючи свій військовий обов'язок із гідністю та відвагою, Іван Євстахович стояв на передовій боротьби за свободу та незалежність нашої держави. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кутьківка Харківської області ворог підступно завдав удару за допомогою еф пі ві-дрону. Внаслідок влучання безпілотника з невідомого напрямку воїн отримав множинні вогнепальні осколкові поранення. Його було евакуйовано до Київської обласної клінічної лікарні, де медики боролися за його життя. На жаль, попри всі зусилля лікарів, тяжкі ушкодження, спричинені вибуховою хвилею та осколками, виявилися несумісними з життям. двадцять шостого липня серце Івана Макуцького зупинилося. Згідно з лікарським свідоцтвом про смерть, причиною стала поліорганна недостатність. Іван Євстахович назавжди залишиться в нашій пам'яті як мужній воїн, який до останнього подиху залишився вірним присязі, своєму народові та Україні. Його жертовність і відданість – це приклад справжнього героїзму, який надихає і зобов'язує нас берегти пам'ять про кожного полеглого захисника. Вічна слава герою, щирі співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам. Ми схиляємо голови в глибокій скорботі разом з вами. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Вічна і світла пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Увага, синоптики прогнозують грози та шквали. Золочівське Р У ГУ Д С Н С України у Львівській області інформує. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області у найближчу годину зі збереженням до кінця доби та вдень грози, подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів, вранці та вдень грози, значні дощі п'ятнадцять-сорок дев'ять міліметрів за дванадцять годин і менше.
Місцями град діаметром шість дев'ятнадцять міліметрів, шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Попередження про небезпечне гідрологічне явище. У зв'язку з очікуваними значними опадами на окремих річках басейнів Західного Бугу очікується продовження поступового підвищення рівня води. Подальше затоплення заплавів річок Полтва у місті Буськ. Перший рівень небезпечності – жовтий. Попередження про зміну гідрологічної ситуації. У зв'язку з очікуваними значними опадами на окремих річках басейну Дністра очікується підвищення рівнів води без загрози негативних наслідків. У місцях проходження сильних злив можливе формування значного схилового та місцевого потоку. Уникайте перебування під деревами та біля ліній електропередач. Не паркуйте авто під старими чи похиленими деревами. Під час грози краще залишатися в приміщенні. Водії, зменшуйте швидкість та дотримуйтесь дистанції на дорозі. Бережіть себе. Будьте уважні на дорозі. На трасі Радехів-Червоноград в районі повороту на Волсвин трапилася дорожньо-транспортна пригода. Чоловік отримав опіки під час пожежі в житловому будинку. Так, рятувальники отримали повідомлення про пожежу у селі Павлів Радехівської громади в одноповерховому житловому будинку. Внаслідок пожежі отримав опіки рук третього і четвертого ступеня чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, якого госпіталізовано в лікарню Святого Луки. Горіли речі домашнього вжитку на площі десять квадратних метрів. Пожежу локалізовано та ліквідовано. Врятовано житловий будинок. До ліквідації займання було залучено дві одиниці спецтехніки та вісім надзвичайників. одинадцять пожеж за добу, чотири в екосистемах. Протягом минулої доби рятувальники Львівщини ліквідували одинадцять пожеж, з яких чотири виникли в природних екосистемах. Завдяки злагодженим діям вогнеборців вдалося врятувати шість будівель. Унаслідок займання ніхто не постраждав. Надзвичайники вкотре звертаються до громадян бути обережними з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки та не випалювати суху траву. Зборівчанина пограбував товариш по чарці. З повідомленням про крадіжку до поліції звернувся житель Зборівської територіальної громади. Потерпілий розповів, що прийшов у гості до знайомих, з якими розпивав алкогольні напої. Згодом він заснув, а коли прокинувся, виявив, що з гаманця зникли двісті доларів. Працівники Зборівського відділення поліції оперативно встановили особу чоловіка, причетного до крадіжки, та його місце перебування. Ним виявився один з учасників застілля, раніше судимий за майнові злочини двадцятидев'ятирічний односелець потерпілого. Після того, як чоловік привласнив гроші, то запросив подругу і разом з нею поїхав до Тернополя витрачати їх. У скоєному фігурант зізнався. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Літо, сонце, вода і безпека. Безпека на воді понад усе. Коли довкола така спокуса, річка, озера, ставки, хочеться пірнути з головою в літо. Але пам'ятаємо, вода – це не лише про радість, а й про відповідальність.
Літо – час відпочинку біля водойм, але не забуваємо про основні правила, які збережуть ваше життя та здоров'я. Обирайте лише дозволені місця для купання, не плавайте наодинці, уникайте стрибків у незнайомі водойми, ніякого алкоголю перед або під час купання. Уважно стежте за дітьми біля води. У разі небезпеки негайно телефонуйте сто один. На жаль, щороку вода забирає життя у тих, хто знехтував простими, але життєво важливими правилами. З початку року на водоймах Львівщини потонуло дев'ятнадцять людей, із них чотири дитини. Підрозділами Де Ес Ен Ес врятовано чотири особи, з них одну дитину. Надзвичайники вкотре нагадують правила безпечного відпочинку на водоймах. Купайтеся тільки у спеціально облаштованих місцях. Не стрибайте у незнайомі водойми, дно може підкинути сюрприз. Не запливайте далеко, навіть якщо здається, що сил вистачить. Жодного алкоголю перед і під час купання. І найголовніше, ніколи не залишайте дітей без нагляду, навіть на мить. Нехай це літо подарує нам лише теплі спогади, а не гіркі наслідки. Безпека – це запорука гарного відпочинку. Будьмо обережні заради життя, дбайте про себе та близьких. Увага, сарана перелітна! У зв'язку з поширенням сарани перелітної у Запорізькій та Харківській областях та запровадженням особливого режиму у Запоріжжі необхідно під час проведення обстежень сільськогосподарських угідь та інших угідь звертати максимальну увагу на розвиток і поширення особливо небезпечних шкідливих організмів, зокрема сарани перелітної. Сарана є одним з найбільш небезпечних і злісних шкідників у світі. Для України найбільш потенційно небезпечні серед саранових стадні види – прус, азіатська, італійська і перелітна сарана. Зимує перелітна сарана у ґрунті, у фазі яйця на глибині п'ять-вісім сантиметрів. У кожній кубушці, як правило, налічується від п'ятдесяти до ста яєць, інколи до ста п'ятнадцяти штук. Навесні за температури ґрунту двадцять три градуси за Цельсієм відбувається масове відродження личинок. Розвиток личинки у залежності від умов природнього середовища зазвичай походить тридцять п'ять сорок п'ять днів. Личинка має п'ять віків. Тіло імаго шкідника велике три-п'ять сантиметрів довжину, від зеленого до бурого кольору, вкрите дрібними плямами. При збільшенні кількості особин популяції нервова система личинки сприймає їх сигнал та перемикає розвиток у стадну форму, більш яскраву буро-червону личинку замість зеленої. Швидкість льоту дорослої крилатої сарани коливається від восьми до десяти кілометрів за годину. Відстань, яку пролітає сарана за добу, вдень три-сорок кілометрів, вночі до п'ятнадцяти кілометрів. Однак при сприятливих метеорологічних умовах, тобто перенесення вітром, відстань може сягати до п'ятисот кілометрів.
Через тридцять-сорок днів після окрилення стадна перелітна сарана починає відкладати яйця у кубушки, після чого гине. Сарана – це типовий поліфаг, харчується усіма рослинами, проте надає перевагу злаковим культурам – кукурудзі, просу, сорго, пшениці, а також очерету і пирію. У наших кліматичних умовах зима і є основним стримуючим фактором поширення шкідника. Одна доросла особина сарани може відкласти яйця лише раз, у вересні. Низькі зимові температури та відповідний комплекс агротехнічних заходів сприяють зменшенню чисельності шкідника. Основні резервуари популяції мешкають в заплавних луках у дельтах великих річок. Масове розмноження сарани відмічається тільки у жаркі й засушливі періоди, що ми спостерігаємо цього року, особливо у східних областях України. З метою попередження можливих втрат сільськогосподарських культур важливо своєчасно виявляти місця концентрації комах і вживати відповідних заходів. Насамперед потрібно провести обстеження місць резервацій саранових, неорні землі, узлісся, посіви багаторічних трав, пасовища та інші необроблені землі, а потім обстеження прилеглих посівів сільськогосподарських культур, особливо соняшнику, кукурудзи, баштаних, овочевих. Обстеження краще проводити після сходу сонця і до дев'ятої години ранку, або з вісімнадцятої години і до заходу сонця, коли саранові в стані відносного спокою перебувають на вершинах рослин. Найбільш активні вони в теплі ясні дні і навпаки стають майже нерухомі у дощову похмуру погоду і найхолодніші нічні та вранішні години. Захисні обробки посівів інсектицидами проти саранових розпочинають за масової появи личинок першого віку у ранкові та вечірні години. Основну масу личинок стадних саранових слід ліквідувати до закінчення розвитку третього-четвертого віків. Хімічні заходи слід завершити до окрилення сарани. Захисні обробки проводяться засобами захисту рослин згідно переліку з дотриманням регламентів їх застосування. Під час проведення захисних заходів потрібно дотримуватись правил техніки безпеки та керуватися державними санітарними правилами транспортування, зберігання та застосування пестицидів у народному господарстві. До відома жителів Золочівського району. На території Золочівського району провели пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи воєнний стан в Україні, кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Львівської області була проведена методом наземного розподілу принадами робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому застосовували спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. До мешканців Золочівщини звертаємось з проханням із порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин, при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишати привабливими для тварин. У річницю загибелі Громніцького Віталія Станіславовича міський голова Кременця Андрій Смаглюк поклав квіти та вшанував героя, який віддав своє життя за волю та незалежність української держави.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясні синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Вічна і світла пам'ять героям. Слава Україні! Героям слава!